Привіт, друзі! Нема вже показувати по правді, але пишете, що Дмитро, покажи колір, який вийшов колір. Зараз покажу і зробимо ще одну річ. Ну, таке перший раз роблю колись. Дивився, як був час, було цікаво завжди таку річ зробити. Біля будинку якийсь декор певний, я думаю, що щось вийде. І <laughs> якщо не вийде, то ви поправите і у вас обов'язково вийде. Ну, по кольору. Спочатку казалося, що забагато. Забагато поставив, всипав туди фарби, пігменту того червоного. Але в цілому по кольору бачу, що підсохла і така стала червоновата. Казалося, що буде аж сильно-сильно така коричнева. Ну, зараз виб'ємо і побачимо. Яка вона? Який колір? Ну, хорош. Непогано. Бачите, що є трішки цих пупирок. Ну це ще вона мокровата. Стоїть, правда, вже довго. Не ляв я без вас, там ображалися сильно, <laughs> що без вас ляю. Не ляв без вас немає. Коли от є, коли зараз під вечір з'являється певна хвилинка і хочеться приділити цьому уваги, так як вже передають похолодання. Ще раз заляти, дивишся, ті вже, мабуть, і вистачить на цим. Але якщо дозволить погода працювати тут на дворі, тому що всередину зайти з ним, в принципі, є, але там пробирати таке одне за друге не до того. Зараз та й потребності такої немає, щоб даремно тратити час. Що хочеться ще раз заляти. Ну, в цілому непогано. По кривизні трішечки, трішечки є. Ну, той, хто ставить плитку, той порівняє якимось чином. Є, я бачив, для плитки такі оці угли ставляться, що між плиткою і забиваються клинчики, отак, яка рівна крива плитка, та й витягується таким чином. Ну, я думаю, що тут, <laughs> звичайно, жарт, тут вона не спрацює. Ну що, друзі, менше слів. Ставимо її туди. Ну що за свині? Зараз виб'ємо, це буде швидко. Мокровата знизу. О, це шикарно. Все.
Виходить прекрасно, друзі. Є трішки оцих пупирків вон там. Незначна кількість, можливо, десяток маленьких таких незначних. Ну, по суті, це не впливає ні на що мені. Є і, ну, є і нема, є і є. Коротше, про то я розмовляти не буду, але така смазка, переробка плюс бензинчику непогано. Саме основне це мінімально просто його змащувати, щоб лише, ну от лише темненьке було, видно, що ви його промастили і все. Тобто не потрібно там наляпувати на цьому. Працює, все добре, такий результат, в принципі, влаштовує. Що далі? Далі. Далі, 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 далі. Відкручуємо. Відкручуємо цей. Відкручуємо цю причуду і змащую форми. Ледь-ледь так, щоб лише, як то кажуть, лише пилюку змести. Ну, немає пилюки, але щоб лише пройтись. Оце я вляв на 2 квадратних метри навіть багато. Тут приблизно десь, я не знаю, так, щоб кинути на око 50 грам. Зараз змащу. Вечеріє, потрібно трішки пришвидшувати з цим переведенням годинників вже важко привикнути. Погнали. Зараз заляю ці форми 30 на 30. Саме цікаве, чи вийде, чи не вийде. Коротше, взяв такий горшок, Олене був вже такий непотрібний якийсь. Зараз спробуємо суть чому виляти. Я не знаю, як вона називається. Вона така бетонна риночка для посадки чого, ну, рослин на дворі. Взяв такий 5-літрові баклажки від миючого, правда, з диравим дном, ну побачимо в цілому. Такий перший експеримент, подивитися, що, як воно до чого. Саморіз, звідси болтик такий, можна взяти якусь шайбочку, ну якщо воно вийде, якщо не вийде, то не потрібно нічого брати. І, значить, суть у чому? Суть у тому, що зараз я знизу присверлив на саморізи таку чурочку, досочку, звідси. Зараз просверлюю, вже беру, просверлюю посередині такий саморіз 75-й, щоб була відстань по днові. Пробую вцілити, бо нічого не видно, начебто посередині. Закручую.
Щоб було десь приблизно. У мене так по гарному вийде, якщо вийде вага, що ніхто й не свисне. Ну так десь сантиметрів 4,5 є, можливо, трішки більше прикрутити. О. І вмикаємо вібростіл. Що воно буде робити? Скаче. Скаче капусту. І потрішки вкидаю туди розтвору. Пішов на дно. Він падає туди. Аж він висовується. Скаче, як скажений. Все, головне зараз вирівняти її, щоб вона була хоч ідеально бажано рівна. То звідти, то звідти підкидаю. Скаче. Так. Для діло, це ж не сьогодні. Ну і в принципі можна потім легенько поправити. Основне зараз, щоб її не зіжало, але як почне зжимати, то я насиплю сюди піску. Рукавицями зручніше. Дивіться як. Ну, доволі таке. Там дідик з бабкою писали, що плитку почали робити і сусіди в них замовляють. Ну, нова ідея для дому. На пенсії копійка всім потрібна. Копійка всім потрібна, а на пенсії ще більше. Хай добре провібрує. О. Можна келі, можна руками. Творчий безпорядок такий. Що мені тут більше подобається, як збоку, бо дуже підпухає. О, збігає як тісто на гарних дрожжах. Трішечки вирівняти. Не зжимає її нормально. Я думав, що сплюсне її. Хай провібрірує. Побачимо, що з цього вийде. Трішки кривовато. Капулько, капулько. То мукички, то водички. Замісила пиріжки, а вийшло 10 буханок хліба.
Хили її на бік. Ну, я думаю, перший такий пробний. Перший пробний. Побачимо, друзі, що вийде. Я думаю, що це буде доволі цікаво. Такі моменти. В житті, як то кажуть, потрібно вміти все, не все робити. <laughs> Якось так. Ну, побачимо, як воно застине. Витягнемо. І що з того вийде. Пройшло 3 дні. В принципі, виходить так, як і виходило. Тут немає про що розмовляти. Є от трішки, бачите, такі десь кутові, ну, за 5 штучок таких порочок, не знаю, чи вам буде видно. Ну, в цілому, ця трішки поки що ще світліша, так як вона не висохла, але вона стане такою, як і ця. Бачите, ця вже підсохла, вже трішки перша пилюкою припала. Ну, отак виходить. Нічого не шуровується, тримається міцно. Оця, що передніша була. Ну, суть цієї справи то не в тому, суть справи в цьому. Така халепа відбулася, що я в процесі цієї всієї роботи забув змастити форму. І не знаю зараз, як будемо його витягувати, ну як буду витягувати, ну якось спробую. Всю спочатку середню. Так, саме легше, мені здається, це саморіз було викрутити. Ну, це щось вийшло з голови, і потім я вже так подивлявся, що оця внутрішня шкарабайка, вона ребриста. Оце не потрібно робити. Так як оці форми йдуть, ну вони ж робляться в спеціальній якійсь формі заливні, такі там дві внутрішня і наружна, щоб воно нормально витягувалось. Тобто тут конфігурація його йде доверху на розширення, а оці хвилі так зроблені, що вони ніде не зачіплюються, не залипають, що нормально. А ця внутрішня йде хвилями. Ну, що з внутрішньою, то легко вирішити. Зараз просто я її розріжу швидше за все. Вона так, можливо, так піде. Якось так, якось так, якось так. Ні, вийшло. Ух, тут. Погляньте, яке весілля, ну, з середини то не сильно страшно, так як там земля має бути, то я думаю, що ну, це перші такі, це все якби не продумано і швидко із того, що є. Що там сказати, що Тягну, не тягну ні на яку там місце спеціаліста. Це просто так хотілося, давно хотілося це спробувати, і прийшла просто така нагода, що спробувати. А от, дивіться, воно вийшло. Ну, я думав, зараз будемо гарячою водою, тут будемо всім. Погляньте, що вийшло. Я не знаю навіть брати, щоб я не пошкодив. Гляньте, який ГОРШОК вийшов. А? Ну, я тако покладу, хочу, щоб було видно. Отак, щоб його було видно. А? Цяцька? Ну, зверху не гарно. Зверху тут бачите, що таке потрібно загладжувати. А в цілому ГОРШОК нормальний. КАШПО. Я запам'ятав, КАШПО. Погляньте, яке фігуристе, гладесеньке, є пори, потрібно провібрувати. Так як я вам скажу по правді, що ввечері працювали, якраз хлопці зателефонували, заїжджали працювати з ділами. То я вже на швидку руч, це то, що показували, вже заливав бистренько, вже туди-сюди, щоб розтвор, тому що немає як стояти, а їм ж потрібен час, ну, певний якийсь, щоб розташуватися і всі ті питання. То щоб не відволікали, я бистренько його заляв, геть забув змастити, то вийшов такий результат. Не по формі, але що, як воно тут чисте, то й форма буде чиста. Ну, тут де саморізи, то поналипало. Ну, знизу хто там має бачити, де саморізи. А в цілому, ну, другий раз вже потрібно буде змастити. В нього можна заливати безкінечно. Тобто зробити таких собі пару штучок. Заодно, не спеціально, можна і спеціально розмішати трішки розтвору, визначити його, скільки сюди ваги йде, щоб не розтрачувати. Є порки, є он порки такі, що так як є. Щоб ви мали такий досвід, певний, і більше трішки часу його провібрували. Можна визначити, скільки потрібно розтвору, і пару таких горшків взяти і виливати такими речами. Тут щось посадиться, ну якщо посадиться, посадиться щось. Щось посадиться тут таке, що буде трішки якось звисати. Ну, звисати то неправильне слово, але ну, сотатися і опускатися, і закриється зверху. Можливо, ще щось Олена додумає, якийсь декор, в цілому вийшло класно. Я тебе засипаю лише одними подарунками. То з болгарки кофемолку зробив, то ГОРШОК вже завалив. Капець якийсь просто. Просто сам собі дивуюсь. Гарно виходять. Гарно, подобається. У кого є такі якісь горшки від вазонів, ну, отаке бажано не застосовувати. Але воно зімнялося всередину, розпрямиться, в принципі, і можна. Але краще, можливо, і взяти якусь таку конусно-подібний горщик, більш такий від різних продуктів є ж такі речі, підобрати сюди, виставити його, тому що виставив його, бачите, так, як міг. Тут менше, тут більше, тут, в принципі, однаково, що трішки пішло в цю сторону. Виставити його краще і зайнятися такими справами. Є час, це можна і в будинку робити, це багато часу там Місце, верніше, не займає, щоб розмішати раствор якоюсь дрелю, міксером. І не обов'язково оце, можна і на піскові, я думаю, робити ще краще, можливо, і сюди було б додати фібру, тому що коріння тут буде рости, щоб воно не розперло його. Можливо, краще якусь проволочку, армування певне зробити. Ну, тут вже потрібно дивитися спеціалістів, я не дивився, це просто на швидкоруч там було, був задум, ляв, потрібно було заляти плитку, та й заляв таку штуковину. Я думаю, вийшло нормально. Потрібно буде ще одну зробити, щоб так поставити десь дві, підвішати над дверима на тонкий мотузок. Хоп. І все. Такі справи, друзі, і це можна робити за допомогою вібростола, за допомогою бажання, саме основне, можна і забори робити за допомогою, лише потрібно такий довгий вібростіл, виляти пасинки бетонні собі поставити. Речі, які потрібні в господарстві, речі, які рідко виручають, але, ну, такі як пасинки, там, ну, навіщо їх так багато, але на забор десь сітку натягнути, хто не хоче дерев'яні колики ставити, то можливо і це зробити. Забори можна виляти, є спеціальні форми. Лише там потрібен двохметровий такий, навіть не так такий широкий, як десь 60 см на 2 метри. Ну, багато, багато. Будь-яке застосування щодо дерева, своє обладнання, щодо бетону, своє обладнання. До всього, до всього потрібно лише бажання. Зробити можна все. І такі речі також. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання, якщо було все нормально. До наступних відео і хай щастить.